Друзі, викиньте негайно ці три речі, тому що саме вони несуть застій енергетики, несуть руйнівну силу для вашого дому і несуть сварки і безгрошівля. Друзі, обов'язково підпишіться на мене, поставте лайк цьому відео і обов'язково поділіться зі своїми друзями для того, щоб це відео енергетично відігралося як для вас, так і для них. Перше – це сухі квіти або померлі квіти, або пластикові квіти. Друзі, ні в якому випадку не тримайте їх у себе вдома. Вони несуть застій і дуже важку енергетику, яка не дає вашій свіжій енергетиці приходити у ваш будинок, у ваш дім. Друге, це речі, які вам не подобаються, які вам подарували, а вам вони не подобаються. Вони також несуть дуже сильну негативну енергетику, друзі. Пам'ятайте, що саме ці речі руйнують ваше життя. І третє, друзі, речі, які несуть негативні спогади. Саме так, навіть якщо ця річ дуже дорога, від неї якомога швидше треба здихатися. І не забувайте, друзі, що ці речі, вони викликають дуже поганий енергетичний фон не тільки для вас самих, а для вашого оточення. Тому користуйтесь.